Так, <clears throat> друзі, всім привіт! Сьогодні у нас е, пізнавальне відео. Значить, е, про що е, саме? Е, та про кріплення, скоріш за все. Бо я впевнений, що багато з вас навіть не догадуються про таких, ну, про, про те, що є такі речі. Я вчора отримав посилочку від Романа Колібабчука. Е, На моє прохання він займався, я його попросив, е, так як я кажу особисто для себе, я чоловік такий кіпішний, і мені е, ну, геотекстиль, е, наприклад, я взяв, да, ну ось о, літом. От, а я вже думаю, як я його буду весною там, ну, кріпити на шпалеру, як я буду виноград. Ну, тобто я ніколи не відкладаю, ну, на потім. І так як я користувався, допустим, було у мене агроволокно, там шістдесятої плотності, я вам показував чеське, да, я його кріпив звичними прищепками. Обичні ці більові прищепки, що, понятно, всі знаєте, що воно таке. І я знаю, що ви багато з вас також кріпили його до проволоки там це. Ну, діло в тому, що, понімаєте, прищепка, вона хорошо виконує свою функцію іменно прищепки, е, ну, там, білизни чи ще що-небудь, коли вас перегнуто через е, ну, вірьовку, там, проволоку, да, і прищепка просто сидить, ну, от таким чином. Воно просто держить, щоб його, воно тілімпається, але вітром не уносить. А от коли на розрив, вже прищепка, вона, ну, не виконує свою функцію, бо вона геть не призначена для цього, так як у неї кромка дуже-дуже маленька, ось де, бачите, де контактне, скажімо так. Ну, вона геть не для цієї функції. Що я маю в виду на розрив? Допустим, дивіться, є у кого там одноплоскосна шпалера, у кого двохплоскосна, як у моєму випадку. От мені треба з одної сторони агро, цей геотекстиль, да, допустим, поставити, ну, щоб зробити типа тунель от зворотніх заморозків. Ну, понятно, у мене дощування, мені, давайте я буду так за вас розказувати, бо в мене воно дощування на малому і на здоровому винограднику, якби я буду те приміняти. Ну, деякий кущ, можливо, буду закривати там, ну, наприклад, з одної сторони ви ось шпалери поставили, і з другої сторони. І вам треба посередині, ну ось загнули ви, да, через проволоку. Е, у мене, наприклад, Висота першої проволоки там є шістдесят-сімдесят сантиметрів, ну, з- залежно на якій де, в якому ряду на шпалері. У мене не от вони стандартно там на вісімдесят, бо ще і якби земля йде на уклончик, і в мене воно там і шістдесят, і сімдесят, ну по-разному. Ну, тобто ми ось, о, я поставив, в мене хватає, якщо до землі, допустим, шістдесят сантиметрів, проволока, в мене ще сорок сантиметрів є ось, ну, щоб загнути, да? Ну, допустим, нам треба прикопати внизу. Ми там загнули внизу сантиметрів там двадцять, ну і двадцять у мене є уверху. А так як у мене м, відстань е, на стовбах, е, ну, між, коли йде перший дріт е, і двосплоскосна, тобто своєобразна, у мене сама нижня, е, ну, там двадцять-двадцять п'ять сантиметрів у мене проволока від проволоки. Е, Ну, тобто в мене хватає з головою, щоб його, допустимо, унизу загнути, щоб я міг прикопати, да, щоб воно хорошо, ну, держалося. Ну і, звісно, вверху загнути. Ну, а загнули ми, а як його кріпити, допустим, якщо брати, воно саме по собі жорстке, да? А якщо брати прищепками, то воно взагалі держати не буде, тому що я навіть на цьому, навіть якщо ми загнемо так і поставимо прищепку, все одно вітер і воно його, ну, знімає. Ось бачите, спокійно знімає геть без напрягу, бо в мене так само воно знімало, з вечора робиш, отако аж загибаєш його, ну, ставиш прищепки, дуже густо ставив я ті прищепки, я їх брав пару сотень тих прищепок, сотні три чи чотири купував. Я їх наставляв і густо наставляв отак. Ось все одно е, вітер буває здоровий, і воно так ось раз, і виходиш, а утром, а воно, ну, вже все. Дирка там отако все, вітер ганяє, мотихає. М, Ну, тобто, не воно, прищепки не це. І я попросив Романа, кажу, давай, бо люди понабирали геотекстиля. Ну, от, е, давай щось будемо думати, щось знайдемо, як його, допустим, ну, закріпити, щоб от надійно воно було. Ну, і знайшли ми, от, е, ну, дійшли ми, прийшли висновку, отакі ось прищепки треба. Дивіться, бачите? Отака прищепка. Значить, я показую вам, е, зараз я покажу, як вона м, зблизька виглядає. Значить, дивіться, отака ось прищепка. Бачите, всередині тут такі зубчики. І ось є скоба, у якій також ось є всередині зубчики. Бачите, от вони знаходяться. Не знаю, як, бо я зараз не бачу, камера, що там показує. Ну, коротше, зубчики ось всередині і тут зубчики. І ця скоба ось отак вона ось стоїть. Дивіться, от коли ви Бачите, який в неї тут ротик образно, да? І яка е, площа, ну, контактна площ, площина тут, щоб зафатити з зубчиками ось. Коли ви сюди поставили там удвоє, втроє, вчетверо, неважно що, і взяли ось оцю сунете скобу, і воно защолкується. Ну, це виходить принцип як ось оцієї, от. Чуєте, да? І поки ви не нажмете цей рычажок, назад ви не знімете. Це хороші, якби ці, ну, дуже добротні стяжки, да? Це нереально, його назад ви ніколи в житті не стягнете. Тут навіть вішатися можна на них. Ну, я маю в виду руками держатися, і все одно воно не розірветься, бо я вже пробував такі діла. Поки не нажмете цей рычажок, ви не знімете оцю назад. Да? Так само оця штука, коли ви її защолкнули ось по цих, бачите, поки ви не нажмете цей ось рычажок, чи тут, чи тут ось, дивіться, ви скобу цю назад не потягнете. Ось нажали, гляньте, ви її навіть можете взагалі зняти, бачите? Ну, тобто таким чином от воно виглядає. Навіть якщо ви взяли, взяли, наприклад, ось бачите, ну, агроволокно, да, воно плотне, воно жорстке. Ви його взяли ось раз, отако підвернули. Якщо ви ось поставили сюди цю прищепку. Зараз, бо мені ще й невдобно одною рукою тут. Ага, от. Дивіться, якщо ви поставили прищепку і затягнули цю ось, защелкнули, то назад вже нереально його витягнути. Просто ви його рвіть, не рвіть, назад ви його не витягнете. Ніяк, поки ви не нажмете оцю кнопку. Ось. Нажали кнопочку ось, да, і ви спокійно його нажали, все, і ви дивіться, освободилася скоба, і ви спокійно його. Ну, тобто воно предназначено, оця штука, вона предназначена для, для тентів, для сіток всевозможних, ну, кріпить. Тобто, лібо, що навіть те ж саме агроволокно, геотекстиль, якщо в нашому случаї, да, от кому треба, ви ось раз зробили, клас, поставили і цю зверху, хлоп, все, воно мертво. Якщо вам ще треба натягнути куди-то, що то, да, то ось отвір в цій прищепці є. Дивіться, на краю, бачите, ось отвір. Цей отвір, цей отвір, він вісім міліметрів, вісім міліметрів в діаметрі. Тобто сюди любу вірьовочку затягнув і куди треба прив'язав, і все, і у вас держиться. Ну, зрозуміли, да? Значить так, тепер по самих оцих прищепках. Ці прищепки, вони вже якби ідуть, будуть вони, зайдуть в нашу країну, вони десь на початку жовтня. От. Так що, кому потрібні такі речі, пишете на Вайбер Роману Колібабчуку. Я оставлю його телефон Вайбера під відео.
Пишете і замовляєте вам. Е, Значить, у нас вони е, коштують тринадцять-п'ятнадцять гривень, можете провірити мої слова. Е, Значить, у Романа вони будуть коштувати шість гривень. Одна така прищепка. Так що якось так. Е, Заодно я собі виписав ще ось, о, бачите, яйце дракона, упаковку. Е, Тут сто штук, е, п'ятсот гривень. Можна брати поштучно. Тобто там треба десять насінин, купили десять насінин, та і все. Ну, ми попробували, значить, я в тому році, м, Роман мені присилав самі ці кавуни, ми пробували їх. Е, В в цьому році ми посадили, у нас було там е, сім кущів. Е, То по смаку вони значно перевершують наші, це даже не знаю. <laughs> Коротше, вони, то що шкірочка дуже тоненька, м, дуже, майже її немає там, да, солодке і дуже сочні. Тобто дуже всім сподобалося, рішили, що нам таке потрібно, то я замовив собі. М, Оце якось так. М, Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. Е, Я ж кажу, хто хоче собі замовити е, наперед, вже можете замовити собі. Зайдуть вони, просто заявку оставте на Вайбері. От, а вони прийдуть, і Роман вам всі, всі, ну, якби надішле любу кількість, скільки вам потрібно. М, Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.